Усім привіт! Мене звати Валентин Балагура і це передача «Спротив Ньюс». Ми розповідаємо про найважливіші події тижня, які стосуються тимчасово окупованих українських територій. На Запоріжжі колаборанти масово телефонують українським спецслужбам, аби врятуватися. Після походу вагнерівців до Москви на тимчасово окупованій території Запорізької області колаборанти почали сильніше переживати за свою долю та намагаються піти на контакт з українською стороною. Про це повідомив міський голова Мелітополя Іван Федоров. Такої кількості колаборантів і зрадників, які знаходяться на тимчасово окупованій території, ні наші спецслужби, ні наші органи місцевого самоврядування не очікували почути. Вони масово телефонували, намагались знайти можливість співробітництва, і ми одразу побачили, хто готовий на це, а хто ні. Останні дні вони намагалися шукати для себе шляхи для порятунку, сказав Федоров. Третина освітян на окупованих територіях завезена з Російської Федерації. Окупанти створили заохочувальне фінансування. Ті працівники освіти, які їдуть до окупованих територій України з РФ, отримують подвійну заробітну плату. Від двох третин до третини вони по навчальних закладах наповнили новими кадрами. Що ще часто спостерігається, то це те, що фахівці не відповідають предмету, який викладають, поєднують по декілька предметів, розподіляють навантаження між собою, щоб не було вакантних посад і неохоплених предметів. Фінансове заохочення для них має суттєве значення. Водночас ворожа пропаганда розповідає, що вони нібито приїхали піднімати окуповані території через власний порив допомоги постраждалим людям. Хоча ми всі чудово розуміємо, що справа тут лише у грошах. Ворог використовує дітей для власної пропаганди. На тимчасово окупованих територіях окупаційна адміністрація через підконтрольних вчителів змушує дітей в пришкільних таборах писати листи російським загарбникам. Зокрема, відповідні листи централізовано писали у таборах Бердянська та Мелітополя. При цьому діти робили це під запис пропагандистів. Самі листи переписувались з примірника і під диктування російських вчителів, яких завезли в регіон. Зауважимо, що росіяни перетворили школи на ТОТ в пропагандистські осередки і штрафують батьків, які не віддають дітей до цих шкіл, а також погрожують їм позбавлення батьківських прав. В самих школах створені молодіжні та мілітаристичні рухи, вступ до яких фактично примусовий. Така політика направлена на знищення самоідентифікації цілого покоління українців, що є ознакою геноциду.
Якщо вам подобається це відео і ви хочете бачити наступні випуски, то підпишіться на наш YouTube канал. Також поставте вподобання та залиште коментар, щоб більше людей знали, що відбувається на ТОТ. Росія продовжує релігійні переслідування на окупованих територіях України. З моменту вторгнення до Криму та частину Донбасу у 2014 році Росія та її представники вчиняють широкомасштабні постійні та кричущі порушення права на свободу совісті та релігії, а також фізичне та психологічне насильство над релігійними меншинами. Про це наголошує Державний департамент США у щорічній доповіді про стан свободи віросповідання в світі у 2022 році. Доповідь охоплює майже 200 країн по всьому світу, в тому числі характеризує становище релігійних громад на територіях України, окупованих внаслідок російської агресії. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну в лютому 2022 року російські війська посилили репресивні практики, які застосовуються в Криму та Донбасі, на нові окуповані території, частину Запорізької та Херсонської областей. Держдеп США зафіксував факти широкої заборони релігійних меншин на регіональному рівні, зокрема євангельських християн, Риму та греко-католиків, а також інших громад. Також Росія продовжує практику незаконних ув'язнень, фізичного насильства та викрадення релігійних лідерів. Продовжується навмисне знищення або захоплення релігійних споруд різних конфесій. Російські збройні сили вчиняли численні порушення свободи віросповідання на контрольованих українських урядом територіях, зокрема знищуючи ракетними та артилерійськими обстрілами об'єкти релігійної інфраструктури та культурної спадщини. При цьому Держдеп США зауважує, що наявні дані про численні порушення релігійних прав на окупованих Росією територіях України є неповними, адже моніторинг ускладнюється через сувору цензуру ЗМІ та відмову в доступі міжнародним спостерігачам з боку Російської Федерації. Хакери зламали пошту колаборантки, яка полює на мешканців Мелітополя. Хакери з команди кіберспротиву отримали доступ до пошти Марини Стародубець, яка адмініструє телеграм-канал, де збирає дані про мешканців Мелітополя, які не підтримали окупацію. Зрадниця закликає анонімно доносити на українців і співпрацює з ворогом. Завдяки злому пошти наша сторона отримала багато цікавої інформації, в тому числі й те, хто доносить на своїх сусідів окупантам. Нікому не вдасться залишитись анонімним і уникнути відповідальності за свої діяння проти населення України. Перелік тих, хто робив доноси, передано правоохоронним органам. Відтак, після звільнення всіх територій ці люди будуть покарані.
Окупанти не будуть пускати до навчання дітей, батьки яких не отримали паспорт Російської Федерації. На ТОТ Півдня України окупаційна адміністрація повідомила батькам, що в разі відсутності в них російських паспортів їх діти не будуть допущені до навчання. Також російську макулатуру мають мати підлітки від 14 років. В іншому випадку їх навчання буде припинено. Зауважимо, що водночас в Російській Федерації існує практика позбавлення прав за невідвідування дитиною навчальних закладів. Тобто, по факту усі мають отримати російські паспорти в примусовому порядку. Нагадаємо, що раніше росіяни оголосили, що з наступного навчального року на ТОТ перестануть викладати українську мову в школах, яку зараз діти вивчають 3 години на тиждень. Більше цікавої інформації читайте на сайті InfoLight.UA або на ресурсах Центру національного спротиву. Посилання в описі до цього відео. На цьому все. Зустрінемось через тиждень. Україна переможе!